Всі українці, які живуть за кордоном при поверненні в Україну, будуть отримувати пенсію більше. Ваш стаж буде тепер зараховуватись в Україну. Де більше того, навіть українці, які працюють в Росії чи Білорусі, також при поверненні в Україну, їм стаж зарахується і будуть вони отримувати пенсію, звісно, більше, бо стажу в них буде більше. Раніше ну, Україна мала якісь там країни партнерів. Да? У нас там була Росія, Білорусь, Казахстан і так далі. І багато хто з ваших батьків літав там на сівір заробляв, і при поверненні в Україну їм цей стаж зараховувався, не просто, але зараховувався. Так, от Україна ще була партнерна з декількома країнами Європи. Це також було, але тепер незалежно від того, де ви в якій країні знаходитесь, Європи, в Америці, там в Австралії неважливо, весь ваш таж буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там працюєте. От, наприклад, Німеччина да. Ви працюєте це офіційно, ви робите тут пенсійні страхові внески, пенсійні тере-страхові внески, і при поверненні в Україну, ви просто покажете цей документ з роботи, він, до речі, видається один раз, будьте уважні, коли їдете до цього, цей папір видається лише один раз на його. Приносите його в Україну і кажете, ось мій стаж, зарагуйте мені, і вам буде зарахований. І дійсно, навіть для тих, хто з Росії чи Білорусії так само буде, але вам при поверненні в Україну треба буде підтвердити, що ви ніде більше в світі не отримуєте пенсію, у вас ніде більше немає ніяких зарплати і так далі, і вам буде нарахований цей стаж. Дивіться з приводу того, що ті, ви... хто Українці, які живуть в Росії чи в Білорусі, там отримують зарплату, та нічого страшного, хай повертаються, нехай будинки відбудовують дороги строять і так далі і скупляють свою війну. Все нормально, ну що нам погано буде, ну я думаю, нормально буде. Тобто законопроект дійсно гарний. Ну реально, я, я вас вітаю. Влада робить суперові, точніше, не законопроект, це вже проект, влада робить реально гарні закони. Отже, тепер можете йти офіційно влаштовуватись тут, і це не буде на смарку. Тобто, бо багато українців я знаю живуть за кордоном і вони не знають, чи будувати тут життя, чи не будувати тут там. Четвертий рік війни, і вони досі не знають, будувати чи не будувати, тут залишатися, чи десь приїжджати, чи в Україну і так далі. Можете сміливо будувати своє життя там, де ви зараз знаходитесь. Ваш стаж буде врахований в український пенсійний фонд. У вас від того буде, звісно, збільшена там пенсія і так далі. Не знаю, яка вона буде на той момент, але буде, принаймні, стаж врахований. І ви при поверненні в Україну зможете себе ну, досить добре почувати. Насправді, тобто я вже уявляю, що тут буде два фронти українців: перші, які уїхали за кордон, хай там і сидять. Другі такі ми в Україну повернемося, що нам там заплатять. А я ще. Раз скажу на те, що нам один одного, попри все треба підтримувати. Хтось рятував своє життя, хтось з окупованих територій. Ну хтось, звісно, там зі Львова по перший поїхав вже там в Америку. Ну всяке буває. Ну люди рятують своє життя, найрогоцінніше, що в них є. І нам тут треба не всирати один одного, поняли, а підтримувати. Бо ні, крім нас, один одного немає нікому підтримувати. В мені Європі особо не треба. Дарашка там, там Білорусія, всі готові нас загристи і так далі. Розумієте, тому треба знайти компроміс. Як то порадуватися цієї ситуації? Це насправді добре. Бачите, Україна нарешті починає не з розряду вернулися домой. Додому всі бігу мату. Ну кажемо. А от придумати дійсно гарний закон. От, з чим я вас і вітаю. Коротше, що ви про це думаєте, розповсюджуйте. Мені здається, це дуже гарна новина. Щось тіктоки не від кого нічого цього не чув. Одна всяка руська пропаганда там лунає з усіх сторін. І поспілкуємося з вами в коментарях. На зв'язку, друзі. Гарна новина вам на сьогодні і на завтра. Па-па.